Привіт всім! Пам'ятаєте цю роїловку? Так, нещодавно з неї пересаджував рій. І тільки поставилась вона на своє місце. Через декілька днів вже залетів новий рій. Але вчора зняв не один, зняв два. Цей, мені здається, поменше. Є такий старий невеликий вулик. Вже трошки його обпалив. Зараз дочищаю потолочені решітку. Вона забита. Хочу прочистити, щоб краща вентиляція була. Зимою буде час і зроблю на нього наставку. Подивлюсь, чи то магазинну, чи, можливо, також на 300 рамку. Але все більше мені подобається магазинні наставки. Зараз часу багато нема. Якщо будуть ще рої, то прийдеться терміново, не знаю ще з якого матеріалу, але робити вулики. Для цього ще є практично готовий. І далі ще тільки два старих вулика. Можна було б і купити такі, але з фінансами не так добре. І плюс вони мені не дуже подобаються в тому плані, що за одну зиму їх повивертало там. Зараз є там на одному вулику, який я ще не скрутив, бо іноді приходиться по 10 шурупів на одну сторону загнати з нових, довших, щоб його тільки стягти. Щоб прибрати, ну тут ще не сама критична ситуація, але навіть дно розлазиться. І в одному вулику, коли відкрив, то тут просто ці дощечки так розвернулись, і можна було пальці вставити, такі дірки були у вулик зверху. Тому мені це не дуже подобається. Не хочу, щоб так вулики розлазились, щоб кожен рік їх по 10 разів стягувати, то буду робити сам. Віддати 1000 за вулик і самому його переробляти також бажання не дуже є. Тому, думаю, краще робити самому. Головне, щоб часу вистачало.
Ага. Ну, а тут і вощину потягли. І побудували стільники. Щоб не струшувати, не травмувати, до мамки всі. Хоча при струшуванні вони не травмуються. Але бачите, як відчувають, коли зверху поставити їх. В один момент просто починають йти. Там зовсім трішки. Так. Он там вони всі. Зараз подивлюсь, наскільки густо сидять. Угу. На вощину також посідали. Це та рамка, що була в них. Можливо, їх і на дві б. Ну, вони ще зберуться. І там видно буде, якщо зараз жарко. Тому якщо одна рамка їм буде і зайва, то не буде в цьому нічого страшного. Ну все. Опускаю. І нехай обживаються. Ну все, я готувати наступний вулик. Так, для другого готую ось цього старенького вулика. Зараз трошки отак пошліфую, щоб краще фарба лягла. І буде супер.
Дивіться, що виходить. Там, де пройшов, прошліфував. Така гладка, гарна дошка. Тут, де ще нічого не робив, ось так. Думаю, що буде краще, ніж поверху пофарбувати. Ну і ось що вийшло після шліфовки. Навіть чимось схожий на новий. Тому зараз просто його випалю і можна приступати до фарбування. Так, цей рій вже перейшов, там пару бджіл залишилось. Зараз їх витрушу, бо насувається дощ. І заодно перевірю, чи надійно стоїть ця роєловка, бо буде вітер, щоб вона не впала, дівчата не травмувались. Поставив цеглину. Так буде вага більша. І роїловка не впаде. Трошки вдалося дати йому нове життя. Як тільки фарба висохне, залишиться оббити зверху і можна переселяти. Перебігають ті, що струсилися, на другу сторону вулика. Дуже швидко вони визначили, куди їм бігти. Молодці. Ось такий вигляд тепер у цього старого вулика. Рій вже все й там. Збиваються тільки ті, що прилітають ось під цю сторону, їх видно. Бо роїловка стояла там, і потім знаходять льоток і заходять. Поки там пересаджувався рій, Тут почався обліт у декількох вуликах. Потихеньку кількість вуликів збільшується, всі облітаються. Добре несуть пилок, не знаю з чого, жовтого кольору переважно. Будемо й надалі розширюватись, поки є така можливість. Тільки потрібно готувати вулики, щоб не в останній момент, бо ще тільки кінець червня, а минулого року були рої до середини липня приблизно. Тому ще є час, і ще може і не один рій залетіти, а його потрібно кудись розміщувати. Ну і все. До нових відео. Якщо б сподобалось, не забудьте поставити лайк та підписатись на канал. Всім дуже дякую.